Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо пікантну закуску з перцю та баклажанів. Тож почнімо. Порізані смужками баклажани викладаємо у деко для запікання. Зверху викладаємо порізаний смужками болгарський перець. Поливаємо олією. Ставимо в духовку і запікаємо тридцять хвилин при температурі двісті градусів. Тим часом приготуємо marinad. У каструлю ллємо воду, всипаємо сіль і цукор. Вливаємо олію та оцет. Доводимо до кипіння. Баклажани з перцем викладаємо у чисту посудину. Засипаємо подрібненою зеленню петрушки та кропу. Добавляємо подрібнений часник. Заливаємо маринадом і ставимо в холодильник на одну добу. Не забувайте підписуватись на наш канал, залишати коментарі і ставити вподобайки. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!